Всім привіт! І це туторіал, як отримувати free робукси. Нам потрібен Google або Chrome. На англійській мові вводимо Microsoft Rewards в Google або в Chrome. Тепер нажимаємо на першу вкладку оцю. Microsoft Rewards, во. Тепер нажимаємо збирати бали. Тут є різні завдання. Во. Наприклад, о, о, зробили це завдання, бачите? У нас є пункти в оці. Наприклад, у мене тисяча п'ятсот тринадцять. І тут можна за оці пункти отримувати е, цифрову карточку, наприклад, на сто робуксів. Я її можу активувати зараз. Для цього у вас має бути підтверджена електронна пошта. Тоді далі. Во. Тепер е, на в двадцять чотири години, на протязі двадцять, е, двадцяти чотирьох годин має мені прислати е, Microsoft в електронну пошту е, код на сто робуксів. Я прочекав три хвилини і мені надіслали отут от моє замовлення, тобто сто робуксів. І тепер отут от є пін, тобто код карточки. Копіювати його. Тоді тут перше посилання дабл ю дабл ю дабл ю крапка roblox крапка ком readme. Тоді треба увійти у свій обліковий запис Roblox. Тоді ви- тоді написати там е, с- код від карточки. І тоді ви отрим... і тоді на ваш аккаунт переведеться сто робуксів. О, я вставляю. Тепер нажав на викуп був і во, сто робуксів. Бачите, було двісті тридцять сім робуксів, а стало триста тридцять сім робуксів. Тобто спосіб працює. Но головний мінус цього способу: вам прийдеться п'ятнадцять днів без перестанку кожен день заходи... п'ятнадцять днів кожен день заходити на той с- на сайт Microsoft і, е... і робити ті завдання. Ну, якщо ви не знаєте, як створити свій аккаунт в Microsoft, як створити свій аккаунт в Microsoft, то на, е, давайте на десять лайків я розкажу, як зробити свій аккаунт в Microsoft. Всім па-па!